Мінус двадцять градусів морозу на вулиці, і в той час Кремль атакує українські тепло- та електростанції. Під ударами опинилася, опинився навіть дитячий садок. Дональд Трамп ще раз, висвітлений Путіном на посміховисько, оголосив енергетичне перемир'я, яке існує лише в його заявах. Про те, як довго Захід буде терпіти зневагу чи спроможний демократичний світ на рішучість, будемо говорити з нашим гостем, колишнім керівником кафедри стратегічних досліджень та міжнародної безпеки Варшавського університету, професором гуманних наук та політологом Романом Кузняром. Пане професоре, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry, kłaniam się pięknie Państwu redaktorom i odbiorcom telewizji Focus.
Добрий день усім ведучим і слухачам е, телебачення Українського фокусу.
Хочемо, хочемо почати розмову, власне, з обстрілів, які цієї ночі були в Україні. Знов постраждали цивільні об'єкти, енергетичні об'єкти. І цей обстріл відбувається якраз напередодні візиту генерального секретаря НАТО, НАТО Рютте, який сьогодні в Києві. Власне, наскільки такі удари можна трактувати як певний політичний сигнал для НАТО від Росії? І чому Росія поєднує обстріли з дипломатичним треком?
No, Rosja w ten sposób próbuje odstraszyć, to jest doktryna odstraszania, strategia odstraszania.
Росія таким чином намагається відлякувати, це стратегія відлякування.
Rosja strat- odstrasza, próbuje odstraszać Zachód, NATO, kraje zachodniej Europy od pomagania Ukrainie.
Росія намагається лякати Захід, НАТО, країни Західної Європи, щоб вона вже не допомагала Україні.
Cały czas o to chodzi. Rosja próbuje nałożyć cenę, karę na kraje zachodnie za to, że kraje zachodnie nie pozwalają jej pożreć Ukrainy.
Про це йдеться. Росія намагається накласти покарання на Західній Україні за те, що Росія не може з'їсти Україну.
Jak wiemy, bez tej pomocy duża część Ukrainy zostałaby pożarta. Rosjanie mają tego świadomość, dlatego są niesłychanie tym zirytowani, postrzegają Europę Zachodnią, NATO jako wroga Rosji, bardzo wrogo się, jak wiadomo, odnoszą, prowadzą wojnę hybrydową wobec, wobec krajów Europy, zwłaszcza Europy Środkowej.
Росіяни це усвідомлюють, і тому вони дуже злі, що Західна Європа допомагає Україні. Вони сприймають Захід Європи і НАТО як ворога Росії, вороже ставляться, ведуть гібридну війну щодо країн Європи, особливо Центральної Європи.
I głównym powodem jest zniechęcenie, odstraszenie Zachodu, nałożenie ceny, ukaranie Zachodu.
Основна причина – це відлякування, відбиття бажання, покарання.
Przecież pamiętamy tego wariata Karaganowa, Sergieja, który mówił, że należy nuklearnie ukarać, dać nuklearną nauczkę Zachodowi za to, że Zachód pomaga Ukrainie.
Ми пам'ятаємо цього Караганова, Сергія Караганова, який говорив про те, що треба ядерно покарати, дати ядерне покарання, навчити за допомогою Україні.
Dwa lata temu duży artykuł, polemizowałem z nim w polskiej prasie, nuklearną nauczkę, prawda?
Два роки тому була стаття, я полемізував з ним у польській пресі, ядерне повчання, спроба залякувати Захід, щоб Захід нічого не робив.
Czy jest próba zastraszenia Zachodu, żeby, no ale Zachód sobie z tego nic nie robi. Natomiast Rosjanie, mając po swojej stronie jednak w dalszym ciągu, czując, że po ich stronie jest amerykański prezydent, też sobie nic nie robią z tego, że Zachód, no, kto kogo, prawda?
А росіяни, маючи по своїй стороні далі, за ними стоїть американський президент, і тому вони нічого не роблять з цим.
Mamy takie leninowskie, leninowskie, bo Putin bardzo dobrze czuje się tej leninowskiej logice, bo to nie jest człowiek dobrej wiary, on jest człowiek z Europy.
Хто кого. Путін дуже добре почувається у цій логіці, бо це не людина добросовісна, не людина доброї віри з Європи.
Dobra wiara, bona fides, to jest część europejskiej cywilizacji.
Bona fides, добросовісність – це частина європейської цивілізації.
Putin, jak wiadomo, nie należy do części europejskiej czy zachodniej cywilizacji.
Путін, зрозуміло, не належить до західної цивілізації.
Tam jest kto kogo, leninowskie kto kogo.
Там хто кого, ленінське хто кого.
I to jest cały czas, mamy takie kto kogo i chicken game. Czyli I grę w tchórza. Kto kogo bardziej przestraszy, kto się w związku z tym podwinie pod kuli ogon i, że tak powiem, się wycofa.
І гра також в те, хто кого більше налякає, хто е, відмовиться від цієї гри, хто буде отримувати поразку.
Także nic nowego. Nieszczęście, że, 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 że Ameryka w dalszym ciągu, znaczy weszła do środka, mianując siebie, uzurpując sobie tę, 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 tę prawo do mediowania, do, do arbitrażu,
І нещастя в тому, що Америка, вона зайшла всередину, називаючи себе, беручи собі це право до того, щоб бути медіатором, щоб вести арбітраж, Росія охоче прийняла цю роль.
co Rosja chętnie przyjęła. Ukraina właściwie nie ma wyboru, ponieważ Putin, Trump się tam posadził, Rosja zaakceptowała, Ameryka, ale widać bardzo wyraźnie, że, że, że Amerykanie w dalszym ciągu, zresztą to pokazują niestety te dokumenty afery Epsteina.
В Україні немає вибору, бо Трамп себе посадив у цій ролі. Росія це сприйняла, схвалила, але чудово видно, що американці далі, але, на жаль, це також показують документи
Mhm.
Afera Epsteina pokazuje, jak bardzo Ameryk- amerykańska wierchuszka, a zwłaszcza klan Trumpów, jest spenetrowana przez Rosjan, przez rosyjskich ludzi, przez rosyjskich agentów wpływu.
скандалу, пов'язаного з Епштейном. Це показує, наскільки американська верхівка, особливо клан Трампів, Росія дуже глибоко через це все проходить.
A właściwie tam w Białym Domu, wokół Białego Domu, w, w amerykańskim przywództwie, w tym klanie Trumpa jest bardzo wiele osób poprzez tę, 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 tę działalność, którą Trump, którą Epstein prowadził, nie tylko zresztą on.
Російські агенти впливу дуже на це впливають і в цьому сидять. В американському Білому домі, в адміністрації Трампа є багато осіб, які через ту діяльність, яку Епштейн вів, не лише він, росіяни через Епштейна дуже сильно зробили залежним клан Трампа і його людей від цього.
Oni, Rosjanie, sobie w ten sposób poprzez Epsteina bardzo uzależnili klan Trumpa, jego ludzi i dlatego oni trzymają stronę Rosji.
І тому вони тримають сторону Росії.
Im bardzo ciężko, jeszcze jak mają takie wtyczki, rosyjskie wtyczki w Białym Domu, jak Jared Kushner, jak Steve Witkoff, to są ludzie przecież z Kremla, którzy pracują przy, przy Trumpie.
Їм важко, особливо, якщо там і російські втики у Білому домі, такі як Джаред Кушнер чи Віткофф, це люди, які працюють у Трампа, але співпрацюють з Кремлем.
To wszystko jest uzależnienie wzięte z, z jak kiedyś mówiłem, nie możesz ich pokonać, jak Rosjanie zrobili, nie możesz, wybierz im swojego prezydenta.
Це все залежність. Я колись говорив, не можеш їх перемогти.
Wybrali swojego prezydenta, czyli Trumpa w Stanach Zjednoczonych, ale jest gorzej niż tylko sam prezydent.
Виберіть свого президента. Вони вибрали свого президента Трампа у США.
Całe jego otoczenie i on sam jest ciężko, coraz bardziej przerażająco, prawda, jak bardzo moralnie Ameryka upadła, dając się spenetrować przez takich łobuzów i takie przestępcze przedsięwzięcia, jak to, co robił Epstein, przy, przy udziale oczywiście rosyjskich szpiegów i szpiegiń, trzeba powiedzieć, rosyjskich kobiet, które były wysyłane właśnie w tych celach, prawda?
Все оточення США і сам президент США щораз більше, і це лякає, наскільки морально Америка впала і такі от злочинні дії, як те, що робив Епштейн, звичайно, за участі російських шпигунів і шпигунок, російських жінок, які відправлялися саме з такою метою, з такою метою, щоб зробити американських людей впливу, зробити залежними від себе і від російської точки зору.
W tych celach, żeby uzależniały amerykańskich ludzi wpływu, tych w mediach, tych w polityce od rosyjskiego punktu widzenia. I mamy teraz efekt.
І зараз ми маємо результати, наслідки цього процесу.
Panie profesorze, jak już pan wspomniał o tych e, pliwkach Epsteina, tych zapisach, czy może być tak, що нерішучість Дональда Трампа jest щодо Путіна і Росії, власне, виникає з того, що можуть бути тут серйозні компромати на нього та його оточення?
No tak, to wiemy od początku, od dawna.
Так, ми знаємо про це вже давно, але це ще тоді раніше здавалося, що ця гіпотеза не є такою уже стовідсотковою.
Tylko jeszcze wtedy to wydawało się, że to może nie do końca ta hipoteza jest pewna, bo taką nie tyle hipotezę, ile relację złożył wysoki Funkcjonariusz, agent brytyjskiego wywiadu.
Високий, високий функціонер, агент британського, британської розвідки про це говорив, коли Трамп став вперше президентом, це були шістнадцятий-сімнадцятий рік, британець, який уже не був тоді у британській розвідці, але який він мав від своїх російських партнерів інформацію про те, що Трамп брав участь у, скажімо так, чоловічо-жіночому скандалі під час перебування у Москві, коли був конкурс «Міс світу», здається, у дві тисячі дванадцятому році, і що там росіяни використали старий метод запису того, що він робив з жінками, і тому він заблокований певним чином, незалежно від того, що там є ціла низка інших причин, через які Трамп так сильно залежить від російської точки зору, від російських інтересів.
Wtedy, kiedy Trump po raz pierwszy został prezydentem, to było rok szesnasty czy siedemnasty, Brytyjczyk, już, który już nie był w wywiadzie, ale który miał od swoich rosyjskich partnerów informację, że Trump został uwikłany w taką właśnie aferę damsko-męską, powiedzmy, w czasie swojego pobytu w Moskwie, wtedy, kiedy były te słynne wybory Miss Polonia, Miss Świata, coś takiego, rok bodaj dwa tysiące dwunasty. I że tam oczywiście Rosjanie zastosowali swoją starą metodę, nagrali, że tak powiem, jego igraszki z paniami, które zostały podstawione i w związku z tym on jest trochę zablokowany. Niezależnie od tego, że oczywiście tam jest cały szereg innych powodów, dla których Trump jest taki ściśle, tak mocno uzależniony od rosyjskiego punktu widzenia, od rosyjskich interesów. I to oczywiście stwarza potężną jakby trudność dla Ukrainy i dla Zachodu, dla tej części Zachodu, która próbuje jednak powstrzymać Rosję i wspierać Ukrainę.
І, звичайно, це створює величезні труднощі для України і для Заходу, для тієї частини Заходу, яка все-таки намагається стримувати Росію і підтримувати Україну.
Ja nie mam najmniejszych wątpliwości, to jeszcze się niejedno ukaże, jeżeli chodzi o dossier Epsteina, jak bardzo Ameryka została moralnie i, i finansowo skorumpowana przez Rosjan poprzez takich pośredników, jak ten, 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 ten okropny gość, notabene jego dziadek pochodził z Białegostoku, urodził się w Białymstoku, dziadek Epsteina.
У мене немає жодних сумнівів, що з'явиться ще нова якась інформація щодо досьє Епштейна, наскільки Америка морально і фінансово була скорумпована росіянами за допомогою таких посередників, як цей, ця страшна людина. Його дідусь був з Білостока, до речі, він народився в Білостоці, дідусь Епштейна.
Tak więc, tak więc takim, i on był pośrednikiem tej rosyjskiej, tak powiem, tej, tej, tej a, a, operacji, operacji wpływania na amerykańską politykę.
Отже, і він був посередником цієї російської, скажімо так, операції впливу на американську політику.
Znane są liczne takie drobne przypadki, by szereg kobiet, przecież Rosjanek było eksmitowanych czy wymienianych jako, prawda, na, w ostatnich latach, ale to, co pokazują te dokumenty Epsteina, no to to jest absolutnie przerażające.
Є різні випадки, ціла низка жінок, росіяни їх міняли за останні роки, але те, що показують ці документи Епштейна, це просто дуже лякає.
Ja nie mam żadnych wątpliwości, że to, co z nich wynika, w dużym stopniu tłumaczy, dlaczego klan Putina, klan Trumpa, Trump i jego ludzie stoją po stronie Rosji w tych rzekomych negocjacjach.
У мене немає жодних сумнівів, що те, що з них випливає, великою мірою пояснює, чому клан Трампа, Трамп і його люди стоять по стороні Росії у цих ніби мирних переговорах.
Przecież te negocjacje, one jak to przejrzeć do podręczników historii, jako takie partactwo, ale partactwo zamierzone.
Бо ці переговори, треба подивитися на підручники історії.
To nie jest takie, że oni oczywiście są partaczami, bo to nie są zawodowcy, ale oni świadomie grają na rzecz Rosji w tych niby negocjacjach.
Це все робиться цілеспрямовано, навмисно. Звичайно, вони не професіонали, але вони свідомо, непрофесійно діють на користь Росії у цих ніби мирних переговорах.
I to oczywiście Ukrainie potwornie utrudnia. Jedyny sposób oczywiście to wspieranie Ukrainy przez Europę Zachodnią i dostarczanie przez Europę Zachodnią broni, wsparcia politycznego po to, żeby Ukraina wytrzymywała tę rosyjską presję.
Це дуже ускладнює ця ситуація ситуацію України. Україна має витримати цей російський вплив, тиск, і е, треба робити так, щоб росіяни змінили свій підхід, щоб у них було багато втрат.
Rosjanie muszą ponosić tak dotkliwe szkody, straty, że w końcu, tak powiem, zmienią trochę nastawienie, podejście do tych rozmów. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale w tej chwili wydaje się, że sprawa jest w martwym punkcie, to znaczy nigdzie tak naprawdę.
Побачимо, що з цього е, виникне. Але зараз здається, що якийсь мертвий пункт, мертва точка.
Po tych nieszczęściach w postaci tego Gargamela dwudziestoośmiopunktowego, o którym tutaj mówiliśmy w ubiegłym roku, przecież nic z niego nie zostało, jak wiemy, prawda?
двадцять вісім пунктів, про які ми говорили минулого року, з цього нічого не залишилося, з того плану.
Jesteśmy w dalszym ciągu gdzieś in the middle of nowhere, nie wiadomo gdzie tak naprawdę, jeżeli chodzi o te Negocjacje prowadzone przez rzekomego mediatora, jakim jest stronnik, zwolennik Putina, czyli Donald Trump i jego administracja.
І далі це знаходиться невідомо де, Посередині нічого такі от так звані мирні переговори, які ведуться так званим медіатором, яким є прихильник Путіна Дональд Трамп і його адміністрація.
Ну, але ці плівки Епштейна, наскільки вони можуть стати таким поворотним моментом в кар'єрі президентській Трампа, власне, як вплинуть на його рейтинг і на взагалі внутрішню політику в Сполучених Штатах?
To jest dobre pytanie, to jest dobre pytanie, dlatego że to powoli, że tak powiem, wsącza się te wszystkie rzeczy okropne, które wynikają z tych dokumentów Epsteina, one wsączają się w świadomość amerykańskiej, amerykańskiego społeczeństwa, opinii publicznej, amerykańskich wyborców.
Це хороше запитання, оскільки поступово всі ці страшні речі, які випливають з цих документів скандалу Епштейна, вони входять у свідомість американського суспільства, американської громадської думки, американських виборців.
Niestety wyborcy Trumpa są bardzo silnie, powiedziałbym, też penetrowani przez amerykański Big Tech, który wspiera Trumpa.
На жаль, виборці Трампа дуже сильно, я б сказав, теж Big Tech, американський Big Tech проходить через це все, ці всі впливи.
Wszyscy ten Bezos, Elon Musk, prawda, Zuckerberg, oni pracują na rzecz Trumpa.
Безос, Елон Маск, Цукерберг, вони ем, вимивають мізки американським виборцям.
Oni piorą mózgi amerykańskim wyborcom. Przecież to jest niepoważne, żeby amerykańska biedota głosowała na, na po prostu takiego niemoralnego bogacza, jakim jest Trump, prawda?
Це ж несерйозно, щоб американські бідні голосували за просто-напросто такого неморального багатія, яким є Трамп.
Tak głęboko moralnie upadłego bogacza, takiego perwersyjnego bogacza, jakim jest Trump.
Глибоко морально, пережив глибоке моральне падіння, яким є поведінка Трампа.
Jeżeli amerykańska biedota na niego głosuje, bo on próbuje tej biedocie wmówić, że on będzie jakby rzecznikiem jej interesów, to dlatego, że ta amerykańska biedota ma mózgi prane przez ludzi Trumpa.
Якщо американські бідні голосують за нього, бо він пропонує їм, він намагається їх переконати, що він буде речником їхніх інтересів. Це тому, що американські бідні, у них уже вимиті мізки людьми Трампа, і це проблема.
To jest problem, bo nigdy nie podejrzewaliśmy, że Ameryka, że z Rosją jak jest, to wiemy, jakie to jest zagrożenie, prawda?
Ми ніколи не підозрювали. Ну, з Росією, як є, ми вже знаємо давно, яка там загроза, ми це знаємо.
Natomiast to, że Ameryka tak głęboko upadnie moralnie, bo kryzys Ameryki jest przede wszystkim kryzysem moralnym, prawda?
Але ось те, що Росія так глибоко морально впаде, бо криза Америки передусім є моральною кризою.
I te dokumenty Epsteina to wyraźnie pokazują.
І ці документи Епштейна це чітко показують.
Niestety ma to w ogromnym ma ogromne, powiedziałbym, znaczenie strategiczne w kontekście wojny, która się dzieje między Rosją a Ukrainą.
На жаль, великою мірою це має стратегічне значення в контексті війни, яка зараз має місце між Росією та Україною.
I, i jestem absolutnie przekonany, że gdyby nie Trump, to do tego rozejmu dawno by już doszło, dlatego że na Rosję zostałyby nałożone takie sankcje i Ukraina by otrzymała takie wsparcie, że Rosja, wiedząc, że nie ma żadnych szans na jakiekolwiek ustępstwa, postępy, musiałaby powiedzieć: okej, okay, rozmawiamy poważnie.
І я абсолютно переконаний, що якби не Трамп, то ем, це перемир'я уже б давно було, бо на Росію наклали б уже такі санкції, Україна, Україна отримала б таку підтримку, що у Росії не було б жодних шансів на будь-які поступки. Росія мусила б погодитися.
Ale dopóki oni tego nie widzą, nie czują, nie będą grali, że tak powiem, fair w tych negocjacjach, niezależnie od tego, że jeżeli w przededniu wizyty Marka Rutte, sekretarza generalnego, Rosjanie robią taką kanonadę, to chcą pokazać, prawda?
Але поки вони цього не бачать і не відчувають, і не будуть грати фер у цих мирних переговорах, незалежно від того, бо напередодні візита Марка Рютте, генерального секретаря, росіяни роблять таку канонаду, що вони хочуть показати?
To jest rodzaj prowokacji, prawda?
Це своєрідна провокація.
Ty sobie jedź do Kijowa, a my swoje robimy, prawda?
Їдь собі до Києва, вони кажуть Рютте, а ми і так своє зробимо.
Dlaczego? Bo mają po swojej stronie Stany Zjednoczone, które wcześniej zostały przez, przez ludzi typu Epsteina, przez K G B, przez inne ośrodki, że tak powiem, instrumenty spenetrowani, przeciągnięci na rosyjską stronę.
Чому? Тому що по їх стороні Сполучені Штати Америки, які раніше були людьми типу Епштейна, були за допомогою ка ге бе, іншими центрами, іншими інструментами перетягнені на російську сторону.
To, to rzecz absolutnie, która przejdzie do historii stosunków międzynarodowych.
Це річ, яка просто перейде, увійде до історії міжнародних відносин.
Ale to jest tak, jak czasem pisze się, dlaczego upadło Imperium P Persję.
Але це так, як часом пишуть, чому Перська імперія, наприклад, впала.
Aleksander Macedoński tak łatwo zdobył takie potężne imperium.
Олександр Македонський так легко здобув таку величезну імперію, тому що, як писали спеціалісти з історії Персії, тоді Персією керував уже гарем, тобто ніби володарі Персії були зайняті зовсім іншими справами.
Dlaczego? Dlatego, że jak pisali specjaliści od historii Persji, w tamtym czasie Persją rządził już harem. Czyli jak gdyby władcy Persji byli pochłonięci żadnymi zupełnie innymi sprawami niż mamy do czynienia z tym samym, prawda?
І зараз ми маємо справу з таким самим.
Luksus, kobiety, wyuzdanie, perwersja.
Ексклюзивне життя, жінки, перверсія – це американська політика сьогодні.
To jest amerykańska polityka dzisiaj.
Залишається у нас тридцять секунд, але не можу вас не запитати. четвертого та п'ятого листопада, о, лютого, перепрошую, очікуються переговори, чергові переговори щодо мирної угоди. Власне, який ваш прогноз, що нас чекає найближчим часом?
A nie jestem Madame Le Soleil, słynna wróżka z Paryża, <laughs> także, także nie, nie, nie da się niczego powiedzieć.
Я не Мадам Ле Солей, як відома ворожка з Парижа. Мені важко щось спрогнозувати.
Wprawdzie Trump zapowiada, że już jakieś
Трамп говорить, що вже
Але чи
postępy są, ale
є якийсь прогрес.
побачимо прорив?
on mówi to... On, nie, nie da się tego powiedzieć, niestety nie da się tego powiedzieć.
Неможливо це сказати, неможливо так відповісти, поки Росія не страждає так, як повинна страждати.
Dopóki Rosja nie cierpi, tak jak powinna cierpieć, dopóty nie sądzę, żeby Rosjanie byli skłonni do, do dialogu fair, do jakichś ustępstw, znaczy ustępstw.
До того моменту я не думаю, що росіяни будуть схильні до діалогу фер, до якихось поступок.
Nikt nie oczekuje ustępstw.
Ніхто навіть не очікує поступок, навіть перемир'я, навіть той факт, що Америка, ведучи переговори ніби щодо цього перемир'я, дозволяє росіянам бомбардувати Україну, таких речей немає.
Najpierw rozejm. Fakt, że Ameryka, negocjując niby ten rozejm, pozwala Rosjanom bombardować Ukrainę, to takich rzeczy nie ma. Albo rozmawiamy negocjacje, albo wojna, prawda?
Або говоримо про це, або переговори, або війна.
Дякуємо.
Дякуємо.
Dziękuję.
Дякуємо. Роман Кузняр, професор, колишній керівник кафедри стратегічних досліджень та міжнародної безпеки Варшавського університету, був гостем «Українського фокусу».